Славік, що то за радіатор?
Який?
От його. Ну то що не можна, дай руку. Він на твою руку він потеряється. Що не можна було якогось вже більшого радіатора зробити, чи що?
Та який мотоцикл, такий радіатор.
То від мотоцикла такий радіатор?
Від скутера.
Дивіться, які бувають радіатори. То радіатор від автобуса, то навіть радіатор серцевинка, зверху ще й бачки. І то десь один відсоток від всієї, не, один, ні, два, займає радіатор. Є більше, є менше. Бачиш, такий буває радіатор малесенький. Я думав, що так зробили, а тут такий має бути технологічно виглядати радіатор. А нагадаю, що ми займаємося радіаторами будь-яких розмірів, будь-яких типів. Пічки, інтеркулери, масляні, бачите, ось ще такі от зробили. Той вже трошки більший, той вже серйозніший. Є ще, ще чуть-чуть більше. От ми наробили багато, там у нас серія радіаторів, той вже такий трошки радіатор пічки до краза. Одним словом, робимо всі радіатори, великі, маленькі, то всі тонкі. У вас, якщо проблеми з радіатором, звертайтесь, телефон в шапці.